Якщо ви нажали на це відео, я вас вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь, як приготувати неймовірно смачну скумбрію на вогні, на мангалі. Друзі, це буде неймовірно смачно. Залишайтеся, додивляйтеся це відео до кінця, а ми починаємо. Друзі, дуже важливий момент, коли ви готуєте скумбрію, щоб вона була трішки підморожена. Вона у мене трішки підморожена, тоді вам буде набагато краще з нею працювати. Показую, що треба робити. Спочатку ми відрізаємо голову, де ось цей плавничок. Тепер відрізаємо всі плавники. Відправляємо це в сторону. Так, ось тут у нас є плавничок, який треба також відрізати. Відрізаємо хвіст. Тепер як її почистити? Розрізаємо її ось так по довжині. Привідкриваємо і всі внутрішності забираємо геть. Все, це все вибираємо. Все, у нас вже тут нічого немає. Тепер дуже важливий момент, ось тут є така чорна пленочка, яку також треба забрати. Ось вона, бачите? Якщо ви її не заберете, скумбрія, риба буде дуже сильно гірчити, дуже сильно. І ніякі спеції не зможуть перебити цей смак. Все, обов'язково це все забираємо. Ось так можна це все підрізати. З другої сторони та ж сама історія. Що робимо тепер? Тепер нарізаємо на ось такі порціонні кусочки. І відправляємо у миску, де ми її будемо маринувати. Вся рибка вже очищена, ретельно я її промив кожен шматочок. Вам рекомендую також все це зробити. Її треба дуже гарно промити. Тепер прийшов час її замаринувати. Друзі, а я вам хочу тим часом нагадати, у мене є прекрасний телеграм-канал, де я закидаю всі ці рецепти, все повністю покроково, скільки чого я даю, всі маринади. Там дуже-дуже багато рецептів, обов'язково переходіть, посилання я залишу в описі. Всі спеції, які я сюди відправляю, все буде в телеграм-каналі. Додаємо сюди соєвого соусу. Достатньо. І тепер все це гарно перемішуємо. Друзі, в цьому ділі дуже важливо ретельно це все гарно перемішувати. Неймовірний просто аромат. Відправляємо це, щоб маринувалося буквально на 20-30 хвилин.
Скумбрія на вогні обов'язково хоче для себе соусу. Щоб гарно і це було все смачно, треба приготувати соус. Показую, як його зробити. Для цього нам потрібен базилік, лимон. З лимону нам потрібен буде тільки сік, два зубчики чесника, трішки цибулі і обов'язково свіжої кінзи. Ну що, почнемо готувати. Основою цього соусу це є помідори пілаті, це вже є італійські помідори, які приготовлені у власному соку. Відправляємо помідори пілаті в окрему ємкість. Достатньо. Наріжемо трішки базиліку. З базиліку використовуємо тільки листочки. Нарізаємо. Базилік, друзі, обов'язково нарізати дуже-дуже дрібно. Всі інгредієнти, які ми будемо нарізати, потрібно дрібно нарізати. Після того, як базилік нарізали, відправляємо його до помідорів пілаті. Візьмемо трішки кінзи, відріжемо корінці і також дуже-дуже дрібно наріжемо. Кінзу також відправляємо сюди. Візьмемо цибулю. Також нарізаємо дуже-дуже дрібно. Відправляємо до соусу. Трішки лимона. Буквально нам треба одна долька, щоб видавити весь сік. Ось так. Також використаємо один зубчик чесника. Роздавлюємо його і дуже дрібно нарізаємо. Чесничок також відправляємо сюди. Тепер все це гарно перемішуємо. Ну що, давайте спробуємо, що у нас вийшло по смаку.
Неймовірно смачно, друзі. Цей соус для скумбрії просто ідеально підійде. Друзі, цей соус треба залишити на 10 хвилин, щоб він настоявся, щоб всі спеції відкрилися, і тоді у вас вийде ще смак більше свіжіший, більш ніжніший, і буде просто ідеальний дует зі скумбрією на мангалі. Жар у нас вже повністю готовий. Якраз хочу, щоб ми відправили туди нашу рибку. А наша рибка вже дуже гарно замаринувалася, вже пройшло півгодинки. Пора її наколоти на шампури і відправити на вогонь. Показую, друзі, як це зробити. Неймовірно, все дуже просто. Берете шампур з цієї сторони і просто ось так наколюєте. Ось сюди. Раз і два. Все. Нічого нема, друзі, складного, все неймовірно просто, неймовірно легко.
Озвучка еще.
Один готовий. Відправляємо в сторону. Відправляємо нашу рибку на вогонь. Ось так. Друзі, вогонь не повинен бути дуже сильним, тому що риба готується дуже швидко, буквально 15 хвилин і вона вже буде готова. Якщо буде дуже сильний вогонь, все згорить нафіг. Зараз буквально хвилинка-дві, з одної сторони воно підрумяниться і можна буде перекручувати на іншу сторону. Чим частіше ви її будете перекручувати, тим вона у вас буде соковитіша. Неймовірний аромат. Маринад зробив своє діло, всі спеції абсолютно відкрилися. Не забуваємо, друзі, прокручувати, щоб у нас нічого не підгоріло, щоб все рівномірно прожарювалось. Друзі, ну ви тільки зацініть. Я думаю, це варто вашого лайка, вашого комента. Напишіть, будь ласка, в коменти, як вам взагалі рецепт, чи сподобався. Ну, я думаю, це просто неймовірно.
Дорогенькі, маленький вам секретик від мене. Якщо готуєте рибу і на мангалі, обов'язково вже в кінці, вона вже в мене вже майже-майже готова, ще хвилинку, збризкайте її чуть-чуть лимончиком. Ось так. Перекрутили. Ось так. Сильно лимончиком не заливайте, буквально ось так, для контрасту, для смаку. Вона ніколи не буде суха і буде неймовірно такий дуже-дуже виділений смак риби. Все. Хвилиночок 15 пройшло, обов'язково забираємо з вогню. Тут дуже-дуже важливий момент, не пересушити. Забираємо з вогню. Просто неймовірно, друзі. На тарілочку. Ось так. Ну що, рідненькі, я пропоную спробувати, що у нас вийшло. Це просто неймовірно гарно виглядає. Ви гляньте, яка рум'яна, золотиста скоринка. Ну, але нам саме головне, що у нас вийшло по смаку. Ой, давайте вже спробуємо. Бо так все це довго. Ось так. Соус обов'язково. Неймовірно смачно. Друзі, це дуже смачно. Друзі, я вибачаю, звичайно, але це просто неймовірна смакота, йо-майо. Ви обов'язково повинні це приготувати. Друзі, я впевнений, що це відео вам було неймовірно корисне. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, напишіть комент, що би ви хотіли побачити в наступних рецептах, мені буде дуже приємно. А якщо ви хочете підтримати мене, мою творчість, цей YouTube канал «Щасливий Кухар», фінансово я залишу реквізити в описі. Нехай кожна ваша гривня вернеться вам стократно. Я вам бажаю здоров'я міцного, щастя, любові, натхнення. Готуйте, будьте щасливі. Всіх люблю, цілую. До нових зустрічей. Пока.
Я буду хейтить тебя с твоей рыбкой. Я скумбрию вообще не люблю, она сухая, невкусная. Но сейчас скажу. Так что извини, буду говорить правду. Слушай, а как она вышла не сухая? Обалденная. Друзья, это не передать. Ваня, ты кухарь бога. Класс. Обалденная. Вообще не сухая и сочная. А что ты делал, чтобы она была такая?
Все діло просто в маринаді.
Маринад?
Угу.
А.
І правильна температура для жару. Головне її не пересушити, коли жариш. Це буквально 15 хвилин і вона готова. І завжди її треба крутити зі сторони на сторону, зі сторони на сторону.
Вот секрет его. Она вся как я.
Офигенно. Очень классно.